Буковинські каратисти представили Україну на чемпіонаті Європи. Зі змагань в Хорватії спортсмени привезли бронзову медаль в командному поєдинку. Про досягнення атлетів розпитала Богдана Дем'янів.
Український гімн знову прозвучав на чемпіонаті Європи. Цього разу завдяки буковинським каратистам. На батьківщину атлети повернулись з двома бронзовими медалями. Одну вдалося вибороти в особистому поєдинку Валерію Чоботарю, іншу здобули в командних змаганнях. Зокрема, бронзовий призер розповідає, пишається своїми здобутками, адже попри наявність двох медалей світових першостей, нагороди з цих змагань не мав.
Для мене вона була як по рангу нижче, ніж ті здобутки, які в мене є. Але закрити цей гештальт, ну, не залишити цю пробоїну і доказати собі, своїм учням, клубу і, в принципі, всім, що можна все і все можна добитися. Продемонструвати це на особистому прикладі для дітей, для мене це надзвичайно важливо.
Сходинка на п'єдесталі далась нелегко, каже Валерій. Спочатку каратист здолав суперників з Кіпру та Азербайджану, а потім зустрівся на татамі із представником Туреччини.
В медальному поєдинку я бився з турком, він перший номер зараз у них і вибив збірної олімпійця, який брав медаль на Олімпіаді. Він зараз на серії А виборов перше місце і вірвався в топ-10 світового рейтингу. Хоча він нижче по рейтингу, ніж я, але він доволі потужний спортсмен. Я з ним бився в Каїрі 3 місяці тому на прем'єр-лізі, я в нього переміг і, в принципі, я розумів, що від нього очікувати, але ще раз, фінал на чемпіонаті Європи – це фінал на чемпіонаті Європи. Там може бути все, і вони також готуються, вони також підбирають тактики, але на даний момент ми зробили нашу роботу краще.
Окрім Валерія, на континентальних змаганнях в складі збірної брали участь Андрій Заплітний та Різван Талібов. Незважаючи на те, що в особистих поєдинках каратисти поступили чільними місцями, взяли реванш в командних.
Форма моя була дуже хороша, я гарно підійшов до цих змагань, але, на жаль, в індивідуальній категорії я не зміг розкрити повністю свій потенціал, щоб показати те, на що я здатен. Радий, що мені це вдалося в командних поєдинках, тому що в команді я не програв жодного поєдинку. Ми всі з хлопцями дуже класно дійшли до нашого бронзового фіналу.
Зокрема, саме Андрію вдалося вибороти останню перемогу для української команди.
В командному поєдинку проти турків я знову зустрівся з суперником, яким я вже бився на чемпіонаті світу в команді. На жаль, я йому тоді поступився, програв. Зараз мені вдалося в нього виграти. Виграти, як я вважаю, яскраво, тому що останній мій удар це був Ромаваші, який я забив, і це було можна сказати, гарним закінченням для всіх болівальників і нашої команди, тому я дуже цим задоволений.
Поступившись у першому колі команді Італії, національна збірна здолала Албанію та Північну Македонію, а у бронзовому фіналі перемогла команду Туреччини. По приїзді додому спортсмени вже готуються до нових здобутків.
Зараз ми готуємось до прем'єр-ліги в Касабланці, і ми вже з нетерпінням чекаємо цей чемпіонат, щоб показати, ну, щоб реабілітуватись, показати гарні поєдинки, показати, що результат, який став, ну, в особистих категоріях стався на чемпіонаті Європи, це показати, що це випадковість, що погані речі стаються, але як у нас є одна наша приказка, ми біжимо за ціллю, потім знову цілимося. І ми зараз цілимося на наступні чемпіонати, і прем'єр-ліга Марокко – це відбірковий турнір на всесвітні ігри 25-го року.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.